Здоров, старий. Шо ти там?
О, вечір в хату. Та все добре. От прийшов з роботи, чаї ганяю. Сьогодні важкий був трудодень. Зранку і до смерканку на комбайні. Ну, але знаєш, є й плюси. На самоті, з кондиціонером і музичкою. Ніхто не чіпає тебе, як на медитації. Зайці скачуть, лиси за ними бігають. А оце на обіді ти шо, ти шо? Тьотя Наташа обід привезла, а я тарілку борщу ляп, а за нею кашу з сальцем і цибулькою. М-м-м. Ну, а ти що там?
Ой, оце ти так гарно розказав, а як про борщ говорив, аж слинка потекла. А я що? На рибалці був сьогодні. Я ж оце що тобі дзвоню? Похвалитись. Ти оце як абориген в телеграм не заходиш.
Тю, такий телеграм. Я на краєвиди дивлюсь і підтанцьовую. Ой, мамо, шикидим, шикидим, м-м, ой, мамо, шикидим, шикидим, м-м. Ти ж сам знаєш, на полі не до телеграму.
Так, слухай, я тобі надіслав фотки. Там коропчик на десять кілограм. Твої зайці, лиси поряд з ним не плавали.
Ой, Вась, ти шо, ти шо? Оце рибина. Не риба, а фура якась здоровенна. Я заздрю. Чуєш? Ех, так в мене оце ж завтра вихідний. Може, я до тебе приїду? Сходимо на рибалку разом, ну, пивка трошки хильнемо для настрою. Тим більше, я давно в твоїх Зарічанах не був, а сижу тут у себе, в Варварівці, тільки й руль бачу, а по вихідних город. Вже осточортіло усе.
Ой, і не кажи, з тими городами, як не садити, то вже викопувати, то обробляти, то знов садити.
Я тут подумав, приїжджай. Тим більше, ми на Різдво останній раз бачились, а уже Маковея скоро.
О, добре, Вась. Пакую всі снасті, спінінги, хапаю черв'яків і іншу наживку. І завтра в п'ять ранку я в тебе. Все, кладу слухавку, бо вже одинадцять годин вечора, а мені в чотири прокидатись.
Давай, спи і не заслинюйся.
М-м. Клятий будильник. Ох, вже четверта. Я ж тільки п'ять хвилин назад заснув. А тут прокидатись. Оце, думаю, будильник будить нас, щоб ми прокидались, не запізнились, хоче як краще, а ми злі на нього. Сама невдячна робота. Добре, що я комбайнер, збираю різне збіжжя. Люди навіть деколи вдячні. Хух, все, нарешті впакував. Можна спокійно в дорогу. Весь шлях проходив крізь мальовничі поля та поодинокі села. Васьок жив недалеко, всього шістдесят кілометрів від мене, тому я міг годину насолоджуватись світанком. Ой, летіли дикі гуси, вареники з маком, пельмені з м'ясом, корова пасеться. Як круто їхати в чотири ранку по пустій трасі з музичкою. Я уже майже доїхав. Залишилось якихось п'ятнадцять кілометрів. І привіт, Васько, підіймаю дупу, ідемо. Нас чекає суперулов. Потрібно подзвонити до нього, а то, може, він забув, потім будити. Це займе цілу годину. Поки він встане, поки поїсть. Мій друг був дуже повільним, коли діло йшло до ранішнього підйому, тому здебільшого ходив на нічну рибалку. Але так як у нас на вечір були зовсім інші плани, Так сказати, шашлик сам себе не з'їсть. То вирішено було йти зранку. Вся суть риболовлі у нас – це круто провести час. За розмовами, слухаючи квакіт жаб та хлюпання хвиль, що огортали весь кар'єр. Саме головне – це був процес, але приємним бонусом був і хороший результат. Альо, ти уже прокинувся? Годі спати. Ти вже маєш бути готовим і чекати мене на ганку.
Так, Саш, все на місці. І я. А, а, а.
Блін, я скоро викину цей телефон. Що зі зв'язком?
Я швирнув телефон зі злості на сусіднє сидіння, розуміючи, що поговорити нам не вдасться. Так як я забув, що в Веселівці, село, яке я проїжджав, на спуску, яким я їхав, завжди не ловить зв'язок. Телефон ненароком приземлився між коробкою передач та кріслом. Блін, потрібно його звідти дістати. Я, як водій зі стажем, вирішив, що не буду ставати, а все це зроблю на ходу. Тим більше нікого на дорозі не було. Але вийшло все не так. Як тільки я відволікся, хтось із будинків, які я проїжджав, вирішив швиденько перебігти дорогу. Я різко загальмував. Чоловік зупинився і почав лаятись на мене, прямуючи прямо до вікна.
Я опустив вікно і впізнав у пішоході свого старого знайомого. О Боже, Ваня! Ти де тут взявся? Я тебе ледь не збив. Ти взагалі на дорогу дивишся?
А ти? Я то взагалі-то тут живу. Ти що, забув? І спокійно переходив собі дорогу.
Да, не дуже приємна у нас зустріч вийшла. Але насправді я радий, що побачив тебе. <laughs> Ти взагалі звідки оце йдеш в такій порі?
Та вчора ж ходив на кар'єр разом з Бімом. Він у мене мисливської породи. Побачив зайця. Як дременув! Я поки з води виліз, то і слід простиг. Оце ходив, шукав. Як я звик до нього. Де він там? Що робить? Може, хтось вкрав, не дай Бог. Сильно я прив'язався до цього пса. Оце трохи посплю і знов вийду. Може, хтось бачив його.
Друже, ти так не хвилюйся, то ти зовсім зблід, з лиця впав. Знаєш, я думаю, що ти скоро його найдеш. Побігає трохи, зголодніє та й на сніданок прибіжить.
Надіюсь. А ти оце куди їдеш?
Так до Васі, запросив же на риболовлю. Ну добре тоді, Вань, я вже буду рушати, а тобі бажаю, пошвидше знайди свого хвостатого друга. Давай, до побачення. Блін, як шкода. Пам'ятаю, у мене був кіт, він був вічно злий і дряпав мене. Одного разу ми з ним не поладили. Я пішов до школи, і кіт зник. Я спитав у мами, а де Рижик? А вона говорить, утік. Це я зараз розумію, що з п'ятого поверху він нікуди б не втік. А тоді повірив мамі. Ще ходив, шукав, питався всіх у дворі. Де кіт? Хоч він був і вредним, але єдиним другом. Ой, як же спекотно. Хоч іще ранок, але уже смажить те, що треба. Під'їхавши до Васька, я застав його сонним. Лежав він на лежаку у дворі. Е, прокидайся, досить уже дрихнути. Нам пора, ноги в руки і помчали.
Ох, ти вже є? Нарешті. Ще трішки, я б заснув. І все. Хіба на шашлик увечері прокинувся. Зараз забіжу в сарай, все візьму і погнали.
Мій друг швидко справився, закинув все на заднє сидіння, і ми з музичкою і вітерцем погнали до кар'єру. Нам було всього лиш їхати якихось нещасних п'ять кілометрів.
Добре, що ти зателефонував. Ой, а то мій будильник не запрацював, бо я забув зарядити телефон.
Блін, ну ти як завжди, Вась. Добре, що в тебе є такий суперкрутий і відповідальний друг.
<laughs> Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить.
Їхали ми недовго. Васьок розповідав про наших спільних знайомих та про свої пригоди в сусідньому селі.
Ох, Сашок, не дуже тут розганяйся. Земля осипалась, може все обвалитись донизу, і ми благополучно опинимось на глибині п'ятдесят метрів.
Чуєш, а ти взагалі чув, що тут декілька днів назад дівчина зникла, пішла купатись і не знайшли її до цих пір?
Ти телепень. Звичайно ж чув, я тут живу. Та хто його зна, чи втопилась, чи хтось з нею щось зробив, слідів ніяких не знайшли. Ах, тому наша поліція, як завжди, все на нещасний випадок списала, аби мороки менше було.
Ой, як прикро не було, але в нас, як завжди, беззаконня. Так, поставлю авто тут, на рівному, аби нікуди не скотились, а ми з тобою пройдемось до нашого місця. Дійшовши, ми спокійно собі вмостились, розклали свої стільчики, закинули вудки, дістали холодний квас та чипси і кайфували. Та цей дурник умудрився розсікти собі палець гачком від вудки, і прийшлося його рятувати. Добре, що аптечку я завжди вожу з собою. Справились ми швидко. Рана була маленька, неглибока, і ми далі продовжили ловити рибу.
За розмовами не помітили якісь дивні звуки, що лунали з кущів поблизу нашого місця. А можливо, ми просто їх ігнорували. Пройшла десь годинка. Ми уже так добре напились квасу, і Вася вирішив піти і відлити у ті самі кущі.
Саша, Саш, іди сюди бігом. Я дещо тут таке знайшов. Покидайте все.
Голос у мого друга був такий переляканий та розгублений, що я одразу дременув до нього, навіть не думаючи. Всі речі залишив та забув витягти спінінги про всяк випадок, аби їх не понесло на хвилях. Вась, що вже таке? О Боже, що це?
Судячи з всього, то це пес, весь у крові, та ще й лапи немає. Що ж з ним таке сталося? О, диви, ошийник.
На ньому я прочитав кличку. Собаку звати було Бім. Він лежав знесилений та дуже тихо скавчав. Друже, що ж з тобою таке сталося? Який нелюд так познущався? Мій друг вирішив піти далі по берегу. Може, знайти якісь сліди і дізнатися, хто це зробив із псом. А я тим часом вирішив промити спочатку йому лапу водою, а потім піти по аптечку, що стояла біля нашого місця риболовлі, та обробити і перев'язати усе. Не встиг я набрати води, як Вася знову схвильовано закричав.
Саша, це треш. Тут гігантський мертвий сом на березі. В нього вся паща в крові. Це він зробив таке з Бімом. Мені здається, що в нього щось всередині. Може, якась тварина. Ану, принеси мені ніж.
Я підійшов до свого друга, сом і справді був гігантським. Я такого ще ніколи не бачив. На вигляд Ну, десь кілограмів сто п'ятдесят двісті. А в довжину, ну, десь метрів п'ять. Його живіт був великим і набухшим, наче там всередині щось було. Добре, ти поки розбирайся тут з сомом, а я побіжу рятувати пса, бо ще трохи і він помре, і так багато крові втратив. Я вирішив одразу піти по аптечку та побачив, ну, не дуже хорошу картину. Наші спінінги знесло течією на декілька метрів. Я подумав, ну зараз, п'ять хвилин, я витягну їх з води та далі продовжу рятувати пса. Вони були звичайнісінькі, але скільки ми риби ними зловили та скільки спогадів, жаль було втрачати їх. Я бігом роздівся та стрибнув у воду. Відплив уже доволі солідну відстань і на півдорозі до спінінгів почув крики мого друга.
Саша, тут. Він її з'їв. Вона не зникла. Ти де?
Я відчув різкий біль, ніби мені шматують ноги. Я нічого не зрозумів та намагався повернутись назад. Але хто ж знав, що той гігантський сом був не один у цьому клятому кар'єрі.